Всім привіт, ну, трошки сонечко. А, всім привіт. Ну, зараз буду їхати в, в центр. Сьогодні святкую свій день народження. Хочу зустрітися з друзями, посидіти в гарному закладі. І запрошую вас, подивимось, як це вийде. Такий високий трафік, так багато машин, я хвилин десять стояв у заторі, не розумію чому. Ну, не знаю, не знаю. Можливо, всі кудись поспішають. Субота, вечір. Відпочивати, можливо. От я в центрі. Ми зараз йдемо по е, вулиці Толстого в бік Соборної площі. Це така вуличка досить невелика, вона е, затишна, хоч і знаходиться в центрі е, міста. І, власне, на ній є дуже багато ем, знаю, навчальних якихось закладів. Тут три школи на ній знаходяться. Якісь от ми зараз проходимо біля клубу любителів шпаг. Чи я, як, як вона правильно називається? Ні? Фехтування? Да, фехтування, точно. Там от школа фехтування <laughs> любителів шпаг. Це так прикольно. Ну от. Ну і така, така вуличка. Маріїнська гімназія. Я колись тут працював. Я тут працював. Ой, я працював тут і психологом, і педагогом-організатором, і вчителем. І, так що це взагалі був час. Мотоцикли. Тут ще дитячий садочок там знаходиться через дорогу. Так, і тут ми такі якісь. Не знаю, що це. А рука Стіва Джобса, вона знаходиться тут теж поруч, але ми вже її пройшли, я би вам її показав, завернув. Це в бік Кірхи, якщо йти. Так, повітряна тривога. Так її чути тут я вперше в центрі, коли повітряна тривога, її так чути. Ну, але щось ніхто не, не ховається. Але заклади закриваються. Певна кількість заходів закривається.
Частина саду, міського саду, міського саду. Так що так. А тут люди сидять в реберні. Це такий е, заклад, е, який він львівський. Так, а ми зараз маємо зустрітися зі Славою. От я, от реберня на Дерибасівській. Пафосний заклад. Я не знаю, а ну напишіть, будь ласка, якщо вам подобається реберня, не знаю, де ви були у Львові, чи в Одесі, чи, можливо, у нас, здається, здається, ще є в Києві. І якщо вона вам подобається, напишіть, будь ласка, чим, що ви там замовляєте. Тому що, ну, я там був, я замовляв ребра, але щось якось вони мені не зайшли. Так, а це біля Макдональдса така черга, тому що закінчилася повітряна тривога, і за регламентом через двадцять хвилин відчинять двері, впустять відвідувачів. А, от. За регламентом так. І тому всі стоять, чекають, щоб потрапити. Макдональдс популярне місце, навіть в K F C не так. <laughs> Це так прикольно, коли вони через дорогу. Як твій день?
Боже, а я нічого не знав, на, не зняв на тренінгу.
Розкажи.
А почему?
Ну ладно.
Не, подожди, не только...
А...
Алло. Ну, я чуть-чуть снял, но, ну, абсолютно чуть-чуть.
Да.
Буквально и то попросил даже девочку, чтобы она сняла, когда мы вот эту вот э, в ролевуху играли.
О, слухай, класно. Якщо є, то цей, то скидавай.
В Инстаграме есть.
А, в інсті.
В сторис.
Ясно, це теж прикольно.
Яке гарне дерево.
Таке цей.
Боже, який гарний.
День важко, день важко, насичено. Все супер, я попрацював.
Пасмурно.
Класно.
Можливо, осадки від фрикаделек.
<laughs> У вигляді фрикаделек. Так. Так, а це оперний, там теж куча народу. Всі після повітряної тривоги повертаються. Так, вечоріє.
Прикинь, середина спектакля. Середина спектакля в оперном театре раздается тревога. Тут выходят на середину, э, так сказать, э, сцены и крикнут: «Пошли все нахуй, тревога!»
Блін. Ладно, ми це запікаємо.
Да, ми це запікаємо.
Ми це виріжемо.
Можно запикать.
Блін, бо YouTube він такий, він, він все вирізає, ну, він все забороняє.
Но если пи, пи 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 пи.
Ну, якщо пі, то можна.
Я так інколи, коли щось розповідаю, да. Мар'ян потім цей. <laughs> Дуже довго грається в редакторі. <laughs>
Не, ну, в принципе, если запикиваешь, то да, там или какой-то звук вставляешь, там типа,
А?
Та, звук, я звук вставляю, да.
там типа, или еще там что-то вот так.
О, це я можу вставлю. <laughs>
Поэтому не, ну, о, видишь, а очередь такая. Продолжается очередь. Может, до, до этого была очередь, там где касса.
А, можливо, ти думаєш, що прям щось...
Может, еще просто там большой...
Слухай, ну це п'ята година, так на п'яту, можливо, щось там і цей. Якась вистава, ти правий. Може таке бути.
Значит, им повезло, что их не выгнали прям посередине представления.
Може, от Трубадур, це сьогодні п'яте?
Ну, на Харлі.
Пятого, нет, это завтра.
Чи сьогодні це завтра?
Прикольно, ну, от якась подвіска на Харлі.
О, завтра Трубадур.
Блять, йопта.
Прикольно. В шістнадцятій, да, в шістнадцятій, може прям і піти.
Ну, прикольно, правда?
О, так. Тому е, гарно виглядає. А небо чорне скоро буде. <laughs> Сталеве. Ну, гарно. Дякуємо Зе Ес У.
Мар'ян.
Так, а тут не...
Хотів фотку зробити.
Так, роби фотку.
Це дуже негарна фотка буде.
Це буде дуже негарна фотка, але а, цей.
<laughs> Довольний.
Ой, а, а ну сфотографируй меня, Слава. Слава.
<laughs>
Так, ну от ми потихеньку йдемо, ми так прогулялися вечірньою Одесою, зараз потихесенько йдемо е, в Сканді і там е, зустрінемо гостей.
Блядь, Юрий Бегунев.
Так, ну от ми підійшли в Сканді, і сьогодні в Сканді у нас буде вечеря з близькими друзями е, і колегами.
Дівічник.
Що дівічник у нас там буде? Всі чоловіки, у нас там жінок одна, одна, одна людина.
Тільки Любо.
Да. Ми таким чином, таким чином від, відзначимо моє, мій день народження.
Трошки прогулялись. Ой. Ножки болять.
Мене ні, мене мені так приємно, так добре.
А моя да. <laughs>
Ну, ставте, ставте, ставте. Я цей. Е, в, ну, посадили нас ось за цей столик, що ми замовляли трошки інший, але е, будемо ось тут сидіти. Це ми знаходимося в Сканді. Ну, не знаю, трошки неприємно, але я розумію, що вони... Е, у них тут прям повна посадка, всі столи зайняті. І дивно, чому так.
Ем, ну, хочу розповісти, тому що ми тут продовжуємо сидіти. Ем, звичайно, трошки неприємно, що сталося таке зі столом, що поміняли, не пояснили, що в них просто була повна посадка і вони ем, не залишили за нами цей стіл, який ми е, первинно замовляли. От, пересадили сюди, але вони так турбувалися, вони бігали, вони намагалися знайти для нас місце, щоб ми всі роз, розсадилися якось. І це було дуже приємно. Це е, так зворушливо, е, що, ну, правда, турбуються, що якщо клієнт недовольний, то для цього потрібно щось там зробити. От, тому поки що залишаємося тут. Ми подумали, що ми тут розмісти, розмістимося і все буде окей. Що ми за, залишили Сканді, це е, Люба. <laughs> От, е, і ми зайшли в пасаж, зараз я покажу, як тут е, гарно. Е, Сканді все добре, смачно, але дуже багато, е, ні, не дуже багато, а дуже гучно тому.
Неймовірно.
Там так, що в якийсь певний момент там потрібно було перекрикувати музику, щоб поспілкуватися, і розболілася голова. А зараз
Ми постійно перекрикували музику, так, не в якийсь певний момент, а це було постійно.
<laughs> майже постійно.
Так.
От. А це ось наш вечірній.
Ах, як же красиво. Як же це красиво, як же це неймовірно. Подивіться, яке тут світло гарне.
Ага.
Просто супер, правда?
Так. І ми хотіли б зайти в Pray, але я не знаю, чи там є.
Все, все домовились, там є на шість трьох.
Так?
Да, на, на,
О, це добре. Тоді ходімо в Pray.
на десерт десерт.
Так.
Відеоблог знімаєш?
Так.
Так. А я бачу.
Ти дивишся?
Бачу, дивлюсь.
Ти підписався?
Ну так, до речі, ти що?
Так.
Звісно.
До речі, і ви підписуєтесь. А, так.
До речі, ви підписуйтесь.
Е, а це ось це таке миле е, місце, Pray, е, молитва. І тут е, е, воно дуже мені подобається, тут смачно е, і е, дуже затишно. Ой, а ще мені подарували бавовну. Це так мило і дуже класно. Ви тільки погляньте, яке тут люстро.
Слава.
О, боже мій, тут тихо.
Ну, по сравнению с этим. Це таке атмосферне, гарне місце.
В сенсі.
Меню в такому дуже гарному обрамленні.
Я не знаю, по-перше, роздягалася. Тільки що прямо ходила. І воно так гарно.
Бар. Усім раджу цей заклад. Тут дуже смачне какао і різні коктейлі. А ще тут можна гарно поїсти, і тут ще хороші десерти мені подобаються.
День вигрібали гівно там з такої халабуди.
Це нам водичку принесли таку.
Тільки заїхали, говорять, виїжджайте.
Такі ці.
Тут приїде дівчина, буде психологом.
Pray. Pray — це молитва. Pray — це молитва. І ось ці ручки. Pray, коктейль бар. Такий гобелен.
І вона. сто міліграмів. Там було написано.
Це лід.
Ну и смотри, листик на плече.
Лід з вином.
Ні, це просеко, два види лікеру, рози сухі.
Така трубочка гарна.
Ні, ну тут прям, я не
Мені будьте,
Слава, ти що, ще їсти
знаю.
будь ласка, девушки,
будеш?
Да.
девушка, ай!
Я не знаю.
А ти не хочеш? Ти що, ти що, макарони сьогодні дати, чи що?
Карман. Так, будь ласка. Так. А, ні.
Ні, ну так не вдається. Міцний чи середній.
О-о-о. Е, так, ось ми замовили коктейлі. Це, це
Le Memoir.
Le Memoir. У тебе такий французький прононс.
Скажи ще.
Шість, шість, шість занять з репетитором французької мови.
Я бачу, ти зі мною.
Але він такий гарний, тут ще якась квіточка. Це квітка якась.
І він такий, як желе.
Як він як же. О! <laughs> Дякую.
О, Боже мій, яка
Ура, дякую. Це дуже приємно.
тарілочки такі підглажені.
Класно.
І взагалі там такі голоси, там дитячий хор співає, а хлопчик.
Так, ми завершили. Гарно так посиділи, гарно порозмовляли. Все тут так затишно було. Так, доволі багато людей тут, там знаходиться борт. Так, друзі, все, вечір завершується. Вечір завершується. А, почався дощ. Ми ж так пройшлися, він був ще такий, ну, ледве-ледве починався, зараз же взагалі, е, ну, такий сильний. Вечір завершується, це наша така прогулянка, посиденьки у різних барах. От, було приємно, було гарно. Е, якщо вам сподобалося, ставте вподобайки е, і підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд. А цей букет мені подарував Слава. З... Привітав таким чином з днем народження.